Лише тиждень минув від оприлюднення у США нової порції файлів Епштейна. Понад 3 мільйони файлів Епштейна – це лише половина із тієї зібраної ФБР за 30 років фактологічної бази та усіляких доказів про цілу американсько-міжнародну мережу торгівлі людьми, сексуальних злочинів, тортур та убивств. Масштаб збочених злочинів шокує тепер увесь світ. Нагадаю коротко, хто ж такий містер Епштейн. Джефрі Епштейн – фінансист, аферист, меценат і друг, та, як з'ясувалося, ще й сутенер для дуже впливових людей планети із царини політиків, бізнесу, фінансів, науки, а також шоу-бізнесу, кінематографа та модельного бізнесу. Джефрі Епштейн, який був ув'язнений за сексуальні злочини і торгівлю людьми, несподівано вчинив нібито самогубство в камері за декілька днів до свого публічного суду.
Файли Епштейна оприлюднені, але лише після дуже потужного тиску і навіть ухваленого окремого акту закону Конгресом США. Це такий спеціальний закон про їх оприлюднення. На жаль, ці файли пройшли ретельну цензуру Міністерством юстиції США та нинішнім ФБР. Півтисячі прокурорів, якими керує колишній особистий адвокат Дональда Трампа Тодд Бланш, усіляко намагаються приховати імена учасників численних оргій та інших злочинів Епштейна, як на його власному острові в Карибському морі, так і на хаті в Нью-Йорку. Вони замалювали чорними маркерами їх прізвища та й інші докази. Але все замалювати, як то кажуть, не вдалося. І попри це, щоденний аналіз опублікованих файлів Епштейна викликає ефект чорної діри, яка всмоктує тисячі впливових людей і навіть цілі країни та політично владні команди. Є такий страшний фільм американського класика від Френсіса Форда Копполи «Апокаліпсис Now» – «Апокаліпсис сьогодні».
Так от, за розвитком американського апокаліпсису та аналізом нових шокуючих фактів стежить головна редакторка телеканалу сайту «Еспресо» Марина Данилюк-Ярмолаєва. Марина, ми тебе вітаємо.
Вітаю, колеги, рада почути вас в ефірі.
Дивися, Марина, міністр закордонних справ Словаччини на час епштейнових схем Мирослав Лайчак недавно пішов у відставку з посади радника прем'єра Фіцо, так? І лише сутенер схеми імпорту гарних київських дівчат, чи корисний ідіот, чи він активний, так, провокатор взагалі спецслужб.
А може, він активний провокатор?
Що ж відбулося?
Одним словом, це одне з багатьох імен, на які ми звернули увагу, тобто в нашій наступній серії аналіз від тебе.
Так, давайте поговоримо про політичні аспекти. І раз ви вже згадали ім'я цього Мирослава Лайчака, то давайте розберемося, хто це такий. Це людина, яка донедавна займала пост радника з національної безпеки прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. Так, це той самий українофоб, який рік з гаком накачує всю європейську спільноту, що, мовляв, давайте не будемо підтримувати Україну, ми не будемо брати участь в тих чи інших програмах збройної підтримки. І дійшло до того, що Роберт Фіцо почав уже відверто шантажувати Україну і говорити, що ми не будемо вам допомагати вступати якось в Європейський Союз чи НАТО. І тут з'ясовується, що його головний радник з питань національної безпеки і головний дипломатичний радник по вуха зав'язаний у цих файлах Епштейна. І дуже цікаво розібратися, чим же займався цей Мирослав Лайчак. Справа в тому, що коли він спілкувався дуже активно із Епштейном, то це була весна 2019 року, ми пам'ятаємо, в Україні якраз відбувалися президентські вибори. І от у листуванні, яке оприлюднено на сайті Мін'юсту Сполучених Штатів Америки, Епштейн та Лайчак спілкуються між собою, що, мовляв, от оцей Порошенко, він не вдовольняє росіян, але скоро прийде нова влада, і цілком ймовірно, у цій владі можна, значить, якось через них домовитись уже з росіянами. Тобто йде така форма спілкування, вони обговорюють українську політику. В іншому листі Епштейн та Лайчак всерйоз обговорюють, що Зеленський, новий президент, який прийшов тоді до влади, це людина недосвідчена, а отже можна на нього натиснути. І тут дуже цікаво подивитися, де саме працював цей Мирослав Лайчак. Рік поспіль, саме з 1 січня до 31 грудня 2019 року, він був виконавчим головою такої організації, яка називається ОБСЄ. І я думаю, нашим глядачам не варто нагадувати, як ОБСЄ дуже часто каламутило воду, ставило умови Україні, щось там вимагало саме від української сторони, коли мова стосувалася, наприклад, провокацій і обстрілів на Донбасі. Тобто це нам показує, як насправді працювало ОБСЄ і які інтереси мали оці виконавчі персонажі цієї організації. Ну і найцікавіше, що цей Лайчак, він теж був дуже амбітною особою. Так, його справді цікавили українські дівчата, він говорив, що вони тут дуже красиві на території України, але він на певному етапі навіть думав, що ці зв'язки з Епштейном допоможуть йому отримати нову посаду. Він був націлений на секундочку бути новим генсеком НАТО. Тобто ми розуміємо, як на оцій кухні, да, на задньому дворі вариться політика, яка потім безпосередньо впливає на Україну. І це тільки один епізод. Мене також привернуло увагу ще один кейс дуже цікавий. Є такий Стів Беннон, це нинішній радник Дональда Трампа. Це людина, яка на позір розповідає, що вона дуже консервативних поглядів. І, до речі, не так давно, наприкінці минулого року, саме цей Стів Беннон на повному серйозі озвучував такі тези, що ми маємо зробити все, щоб Україна пішла на перемовини, погодилась на мирну угоду Дональда Трампа, а отже, треба всерйоз подумати над тим, щоб обмежити розвідувальну і військову підтримку України. І тут з'ясовується, що цей персонаж тривалий час мав такі товариські приязні зв'язки із таким персонажем, як Джефрі Епштейн, що теж наводить на певні думки. Або вже в одному із попередніх випусків я згадувала такого науковця, лінгвіста, мовознавця, як Ноама Чомскі. І цей нешановний пан на початку 2022 року, на початку повномасштабного вторгнення, давав не одне інтерв'ю, де як інтелектуал такий світовий з великим іменем говорив, що, мабуть, не треба надавати військову збройну підтримку Україні, тому що це ж така загроза, Російська Федерація ж така сильна держава, вона обов'язково дасть ответку і вдарить по тих країнах, які не дають підтримку Україні ядерною зброєю. Тобто таким чином прокачувався головний російський наратив з початку повномасштабного вторгнення, і він, до речі, дуже мав ефектну дію на уми західних інтелектуалів. І це так.
Марино, а скажи, чи з'явилися якісь нові факти, вдалося їх прочитати, знайти, які би підтверджували ось цю версію Daily Mail, що ця імперія Епштейна, ну вона таки була пов'язана і працювала з ФСБ Росії. Більше доказів є до цього?
Ну, безумовно, дивіться, там же ж я вже говорила про те, що візові документи допомагали Епштейну робити і така організація, як Вимпел, і самі росіяни зараз дуже активно аналізують, до речі, ці файли Епштейна, і там теж з'ясовується, що його помічниця вербувала дівчат модельної зовнішності, знайомила їх, підкладала під різні західні еліти. І я ж не виключаю, що ці петербурзькі студентки могли бути гарненькими шпигунками якраз таки ФСБ. До речі, я знайшла одне дуже цікаве ім'я – Лана Пожидаєва. Виявляється, цю пані, яка була головною вербувальницею якраз таки дівчат модельної зовнішності у Росії, дуже активно піарили українські окремі гламурні видання. І навіть знайшла одне дуже цікаве її інтерв'ю від 2018 року, де вона описувала, що вона завдяки своїй зовнішності вона досягла фантастичних успіхів у Нью-Йорку, і тепер вона хоче робити такий бізнес на території СНГ, і ми розуміємо, що тут мова йде і про Україну, і вона хоче просувати ідеї жіночого лідерства і взаємопідтримки. І можна лише поспівчувати тим українським жінкам, які повелися на такі ідеї успішного успіху із гламурних українських журналів.
Марино, я не можу тебе не запитати, але, можливо, хтось іще не дивився ось ці файли, не спостерігає за тим, що відбувається. Так ось з'явилася інформація учора, яка буквально розірвала інтернет і мережі. Всі пишуть, готуються до 8 лютого, що ж дійсно буде, тому що 8 лютого пролунало в файлах Епштейна, написано, що почнеться Третя світова війна, можливо, не почнеться, можливо, її почнуть тільки обговорювати якісь спонсори, якісь люди. Можеш якось це прокоментувати взагалі?
Ну, дивіться, друзі, ми вже живемо в режимі Третьої світової війни. Здається, що українці, знаєте, найбільш виживаємо зараз нація у світі, тому я думаю, що нас цим не злякаємо. А чи злякається хтось інший, це ми побачимо 8 лютого.
Марино, а попри оті модельні агентства з Києва, які вже між собою теж сваряться, ну, ті, які постачали той живий товар для тої оргії і для імперії Епштейна. Яким ще боком загалом зараз виглядає Україна? Бо всі тепер, кожна країна дивиться, що там від нас. Так от, Україна як фігурує в файлах Епштейна? От прості новини, бо там кажуть, що згадуються прізвища, але в рамках інформування. Зеленський, Кучма, Порошенко, Вілкул, Пінчук. Чи там в рамках якихось переписок є більше, ніж новини з прізвищами з України?
Я ще раз хочу підкреслити, що слава тобі Боже, що ніхто з топ українського політикуму не брав участі в тих сумнівних вечірках на вечорах, але Україна всіх цих корупціонерів західних еліт цікавила в двох напрямках. Перше, як місце, де справді дуже багато гарних дівчат, а отже є дуже гарний товар для продажу і збору компроматів. Це один момент. А по-друге, чимало всіх цих західних політиків говорили про те, що тут корупція, і збирали інформацію про корумпованість українського політикуму. Також от та ж сама переписка із Лайчаком свідчить, що в 2019 році, на початку, коли у нас відбувалися вибори, то всю цю банду Епштейна теж цікавило, як можна знайти підходи до Зеленського і скористатися тим, що це був на той час дуже недосвідчений політик. Тому я можу висловити таку думку, досить сміливу: слава тобі, Боже, що цього Епштейна чи то забаранили, чи то він сам помер у цій в'язниці, тому що хто знає, як би ця людина зі своїми зв'язками російськими, зі своїми мережами впливу разом із ФСБ потім впливала на український політикум, якби лишилася жива і, наприклад, зустріла повномасштабне вторгнення.
Угу.
Ну, ми бачимо, що цей спрут імперія Епштейна, вона щупальця розкинула на різні континенти. Тепер, коли їх читають, там от в Норвегії був скандал на рівні королівської родини, там син кронпринцеси, ми про це розповідали, фігурує в файлах Епштейна, і один з клієнтів його так званих оцих оргій, співучасник злочинів, то його ніби будуть судити, йому навіть до 10 років загрожує. А є і в британській королівській родині тепер скандал, бо там в шоці, що і до того вже, як то кажуть, вигнаний з королівської Royal Family принц Ендрю та ще й в файлах Епштейна. То наскільки географія і наслідки за твоїми прогнозами може ще розширитися?
Вона буде розширюватися ще більше, тому що ви самі сказали, 3 мільйони сторінок файлів, вони ж не опрацьовуються за один день і за 2 дні. Але скандалі тепер нехилі, там от в Норвегії почалось справді розслідування довкола колишнього прем'єр-міністра. Будуть розслідувати зв'язки британських еліт і того ж самого принца Ендрю. Це некрасиві історії, але їх треба розколупати і пофіксити. Тому що, знаєте, коли дорослі люди розважаються із неповнолітніми, доводять ці вечірки до канібалізму і тортур, а потім через те, що є компромат, ще і підсідають на якусь голку фінансову, це завжди нездорово, тому що це потім виливається у вплив на політику, у вплив дуже деформованих рішень і, наприклад, в такі заяви, які я озвучила стосовно України. Тому що той же самий Біл Гейтс, на якому висів оцей страшний компромат, да, про те, як він там розважався з руськими дівіцями, я пам'ятаю, в листопаді 2022 року дуже активно оголошував спічі про те, що щось Європа надто сильно допомагає Україні і дуже багато грошей дає саме на війну, на біженців, а можна було б просто віддати ті гроші, наприклад, на дітей Африки, які голодають. То давайте чесно поглянемо на ці факти і скажемо, а чи справді дітей Африки захищав Біл Гейтс, чи, можливо, він захищав свою шкуру, щоб ніде не виліз той дуже неприємний компромат, який зараз обговорюють, до речі, іноземні ЗМІ.
Дякуємо.
Марина, дякую. Так, Марина Данилюк-Ярмолаєва, головна редакторка сайту «Еспресо».